Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас буде з вами таро-прогноз з 28 жовтня по 3 листопада для знаків вогню. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде у Овна з 28 жовтня по 3 листопада. На цьому тижні у овнів буде такий тиждень, в який вам потрібно дуже багато працювати. Взвалити на себе весь такий груз, нехай це не будуть проблеми. Нехай це буде груз того, що вас буде двигати вперед. Щоб ви змогли зібрати усі сили свої для того, щоб йти вперед. Ваші дії будуть дуже стрімкі. Ви будете щось таке робити, що вас багато на цьому тижні буде такої і роботи, і якихось діл, і щось ви можете вирішити, щось таку якусь глобальну проблему, зваливши на себе цей тягар, цей груз, можливо, і стрімко будете йти вперед. Ну і це добре. Тобто, я вам бажаю, щоб цей тиждень, невзираючи на те, що він буде нелегким, ви пройшли дуже достойно. Нехай у вас все вдається. Нехай ваші дії, такі стрімкі, приведуть вас до гарного результату, до якоїсь перемоги, маленької, але з маленької починається завжди щось велике. Гарного вам тижня!
А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. Дивіться. На цьому тижні у Лева можлива якась зустріч. Когось ви на цьому тижні побачите, кого давно, або може з ким якась така зустріч, що у вас викликає радість, якісь такі позитивні емоції. На цьому тижні у вас можлива якась подорож. Ця подорож буде пов'язана з якимись емоціями такими. Ви будете так, вам буде легко у цій подорожі. Можливо, вона не дуже дальня, але вона з позитивом буде. І такі у вас карти і подорож, і зустрічі. Тобто цей тиждень нехай вас пройде легко, нехай зустріч вам подарує приємні емоції, нехай ваша подорож буде вдалою від початку до кінця. Нехай у вас все вдається. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися у стрільців на цьому тижні. З 28 жовтня по 3 листопада. На цьому тижні у стрільців буде якийсь вибір. Щось ви постанете перед якимось вибором, який може бути таким для вас не зовсім зрозумілим. Порада від карт на цьому тижні: треба або про щось промовчати, або інформація, яка до вас прийде на цьому тижні, була би вами дуже так проаналізована, щоб цей вибір у вас був би дуже вдалим. На цьому тижні нехай оцей вибір і оця карта буде програватися у вас не як омана для вас, не так, що за вашою спиною там щось говорять, а нехай це будете ви, які зможете повернути з мінуса у плюс, в свою позитивну сторону. Тобто будьте уважні, перевіряйте усю інформацію, яка прийде до вас на цьому тижні, і робіть правильний вибір. Не спішіть. Я вам бажаю вдалої неділі. А усім нам я бажаю мирного неба. Я бажаю усього найкращого. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!